Українські військові проти російських снайперів. Дуель, яка закінчилася з першого пострілу. Як повідомляє телеграм-канал Сил Спеціальних Операцій України, російських снайперів було знищено практично з першого пострілу. Судячи з відео, опублікованого в телеграм-каналі, за цією операцією стежив безпілотник, який зняв те, що сталося зі снайперами. А сталося з ними таке. Російські снайпери, нічого не підозрюючи, сиділи в засідці, напевно думаючи, що приїхавши в Україну, вони зможуть вдосталь настрілятися по цілям та мішеням. При цьому повернутися додому до Росії, паралельно отримавши зарплати та пограбувавши когось із мирних жителів. Потім продадуть все награбоване та намародерене і поїдуть відпочивати на сонячні курорти Сочі. Але, на жаль, їхнім мріям не судилося збутися, бо як-не-як вони прийшли в чужу країну, прийшли з війною, а отже з квітами їх зустрічати ніхто не збирався, а зустріли мінами. Прямо на голову. Чого вони, звичайно ж, не очікували. Якби очікували, то не поїхали б в Україну. Напевно, саме про Сочі вони й мріяли, коли прилетіла перша міна. Лігла вона зовсім поруч із ними, потім ще пара мін завершили розпочате. На жаль, але так і закінчилися безславні пригоди на Україні доблесних російських воїнів. Це відео послужить напуттям для тих, хто ще сподівається, що в Україні він щось знайде, крім ось такої міни.